Добрий день, українці! Продається хороший будинок в селі Бруслинів Вінницької області, Вінницького району. Колишній Літинський. Будинок добротній, з білої цегли, покритий желізними листами, без тріщин, не протікає. Дерев'яні великі вікна, двері в хорошому стані. У будинку є газ, є котел з насосом для кращого перекачування води, є дві грубки. Будинок має три кімнати, кухню, коридор. На подвір'ї є колодязь з достатньою кількістю води. Вода в будинок не заведена, санвузол на подвір'ї. У будинку чисто, можна заїжджати і жити. Стіни побілити або наклеїти шпалери. Це все зроблять нові господарі після купівлі. Переглядаємо кімнати. А я тим часом буду розповідати. На подвір'ї є господарчі споруди з хорошою кладкою, всі з цегли, з бетонним перекриттям. Літня кухня, в яку підведений газ для готовки їжі, гараж, навіс, сарай для ведення господарства, два великих мурованих погреби, вигрібна яма. Земельна ділянка 50 сотих. За городом недалеко велика річка, з другого боку поле та ліс. Все господарство огорожене парканом. Дорога до будинку насипна. В селі є три магазини, школа, дитячий садок, сільська рада, до районного центру, в якому є все, 16 кілометрів, до Вінниці 52 кілометри. Перед будинком на возвишеності можна посадити обрієту, шиловидні флокси, і навесні все заграє різними красками. Ціна домоволодіння 16 тисяч доларів. Документи готові для продажу. Кому сподобався будинок, дзвоніть по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!